Судовому засіданні зібрали справа про адміністративне правопорушення за апеляційною скаргою Атрошенка на постанову Яворівського районного суду Львівської області від сьомого дванадцятого двадцять другого року про притягнення Атрошенка до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративних правопорушень, передбачених частиною першою, частиною другою статті сто сімдесят другої зі значком сім Кодексу України про адмінправопорушення, з участю прокурора Гриніва, захисників Владимирова, Марусяка, особи, яку притягнуто до адміністративної відповідальності Атрошенка, керуючись статтею двісті дев'яносто четвертою Кодексу України про адмінправопорушення, суд постановив апеляційну скаргу Атрошенка задовольнити частково. Постанова Яворівського районного суду Львівської області від сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року про притягнення Атрошенка до адмінвідповідальності за вчинення адміністративних правопорушень, передбачених частиною першою та частиною другою статті сто сімдесят другої зі значком сім Кодексу України про адмінправопорушення в частині накладеного адмінстягнення змінити. Атрошенка Владислава Анатолійовича вважати винним у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною першою та частиною другою статті сто сімдесят другої зі значком сім Кодексу України про адмінправопорушення з накладенням адміністративного стягнення у відповідності до частини другої статті тридцять шостої Кодексу України про адмінправопорушення у виді штрафу в розмірі чотирьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить шість тисяч вісімсот гривень, із застосуванням додаткового стягнення, передбаченого частиною шостою статті тридцятої у виді позбавлення права обіймати посади та пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування на строк один рік. Врешті постанову залишити без змін. Постанова набирає законної сили з моменту проголошення, оскарження в касаційному порядку не підлягає. Повний текст отримати можна буде постанови третього лютого. Все, всім до побачення, судове засідання оголошується.